Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ввечері у неділю двадцять першого серпня у Криму знову пролунали вибухи. Очевидці повідомляють про бавовну у Саках, де два тижні тому влучали у військовий аеродром, та Євпаторії. Окупанти продовжують запевняти, що працює система протиповітряної оборони. Близько вісімнадцятої двадцять місцеві проросійські пабліки повідомляли про роботу П П О у Євпаторії. За години з'явилася інформація про повторні вибухи. Окрім цього, за інформацією телеграм-каналів, П П О працювала в Новофедорівці. У місцевих чатах очевидці писали, що чули три вибухи у Саках. Якась штука у Новофедорівці, коментує те, що відбувається чоловік на одному з відео з місця подій. Офіційної інформації від окупантів наразі немає. Українська влада також поки що не коментувала поточну ситуацію на українському півострові. Тим часом партизани у тимчасово окупованому Криму залишили нові послання для місцевих жителів про повернення півострова до України. Зокрема, у Керчі та Сімферополі активісти спротиву розклеїли листівки, в яких запевнили, що як повернемося, все буде добре, та закликали українців берегти себе та виїжджати із Криму. Відповідні фото показали у Telegram «Жовта стрічка». Окрім іншого, у них йшлося двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого. Крим готовий, кримчани чекають. Крим – Україна, не тільки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, а завжди. Бережи життя, евакуюйся тощо. Вже кілька тижнів півострів відчуває, як куріння в невстановлених місцях на воєнних об'єктах наближає З С У. Ми просимо не ігнорувати правила особистої безпеки та не наближатись до військових об'єктів. За можливості евакуюйтесь із півострова до безпечних місць, попередили активісти. Активісти спротиву у Криму невтомно нагадують місцевим, що Зе Ес У вже близько і півострову час додому, адже він частина України. На листівках, які поширили партизани, знову було вказано дату Дня Незалежності України – двадцять четверте серпня, а також звучали заклики евакуюватися, щоб зберегти життя. Від початку серпня у містах окупованого Р Ф Криму регулярно чутно вибухи. Подекуди це призвело до серйозних втрат російської окупаційної армії. За інформацією Сі Ен Ен, Україна стоїть щонайменше за трьома вибухами на окупованому півострові. Так, дев'ятого серпня Крим охопила паніка після серії вибухів на військовому аеродромі Саки поблизу курортного селища Новофедорівка. Як пише Сі Ен Ен, у той день Росія зазнала найбільших добових втрат в авіації з часів Другої світової війни. Окупаційна влада назвала причиною вибухів детонацію кількох авіаційних боєприпасів, побоюючись визнати удар Зе Ес У по цілі на півострові. Однак, за інформацією Washington Post, за атакою на аеродром у Криму стоять підрозділи українських сил спеціальних операцій. Проєкт розвідки з відкритих джерел ю ей Weapons Tracker підрахував, що на аеродромі в Новофедорівці було знищено щонайменше одинадцять літаків, п'ять винищувачів Су тридцять Ес Ем та шість ударно-розвідувальних літаків Су двадцять чотири Ем Ер. У такому разі вибухи на Новофедорівці коштували Росії приблизно триста мільйонів доларів. Розвідники припускають, що зруйнованої авіатехніки може бути більше. Ймовірно, окрім підтверджених одинадцяти, було знищено ще чотири літаки, але поки це ще не доведено.
Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» стверджує, що супутникові знімки не показують усіх наслідків удару. За даними їхніх джерел із Криму, втрати авіатехніки росіян після удару складають вісім Су двадцять сім, чотири Су тридцять С М, п'ять Су двадцять чотири, шість М вісім та один Іл двадцять на загальну суму приблизно триста вісімдесят мільйонів доларів. Через тиждень вранці шістнадцятого серпня поблизу селища Азовське Джанкойського району вибухнув склад боєприпасів, а в самому Джанкої сталася пожежа на трансформаторній станції. Крім того, в день шістнадцятого серпня пролунали вибухи на території російської авіабази у селищі Гвардійське під Сімферополем, де, за даними Белінгкет, базувалися двадцять чотири російські літаки. Окупаційна влада причиною цих вибухів знову назвала детонацію боєприпасів. У наступні дні вибухи чули у Керчі, Севастополі, Євпаторії, Бахчисараї та кількох інших містах, в тому числі поблизу військових об'єктів та аеродромів. Окупаційна влада запевняє, що працює система протиповітряної оборони та звітує про нібито збиті безпілотники. Атаки у Криму викликали панічні настрої серед російських відпочивальників і місцевих окупантів, що спричинило великі затори з охочих покинути півострів і виїхати назад до Росії. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.